Друзі, вітаю всіх. Такі ранішні думки, з якими я хотів би з вами сьогодні поділитись. Я Oleg Delimarsky, топ-лідер компанії Coral Club. І коли чую, люди говорять, от мене не чують, я всім там розказала, не знаю. Друзі, в першу чергу треба зрозуміти, що всі не зрозуміють, всі за нами не підуть, і ми не шукаємо всіх. Окей? Ви уявіть собі, що ви створюєте своє плем'я. Окей? Ви створюєте своє оточення. Ви відбираєте в своє оточення, відбираєте людей, з якими вам буде комфортно і з якими ви будете змінювати своє життя. Насправді, дуже багато людей десь там відносяться, можливо, скептично до е, світу е, біодобавок, там, да? Е, не за того, що вони погані люди, а за того, що вони просто не інформовані. Вони просто не знають, вони просто не сталкувалися з тою чи іншою інформацією. Ну, припустимо, да? Е, я вперше купую квартиру. Купую квартиру в великому місті. Да? Я кого шукаю? Шукаю людину, яка мені допоможе знайти квартиру і допоможе мені організувати сам процес. Тому що я не маю ніякого досвіду. І дуже виходить багато нюансів. І ці нюанси допомагає вирішувати саме людина-експерт, яка вже це зробила, ріелтор. Да? От. І я пам'ятаю, як у мене було це. Перший раз, я пам'ятаю, як це було другий раз. І я вам скажу, що після першого разу е, я отримав крутий досвід. Після другого разу ще крутіший досвід. Тепер сьогодні, якби знову, у мене був би ще, розумієте? Тому е, скільки раз бувало, що люди е, мали питання по здоров'ю, багато років шукали ці питання по здоров'ю в лікарні, і тільки через багато років до них доходить інформація від певної людини, і вона починає звертати увагу, починає слухати результати, тому що, розумієте, тут ще треба якісно донести інформацію, так, щоб людина е, насправді от почула, побачила, що це ми говорили недавно на тренінгу про особисту історію. Як розказати, да, так, щоб зацікавити, да, так, щоб людина була відкрита почути цю інформацію. Ось це дуже-дуже важливо, скажімо, Такий навик, да, тому що е, ми тут навчаємося навикам, як розказувати свою історію, як е, запрошувати людей, да, на зустрічі, як проводити зустрічі, як закривати е, е, нашу зустріч, да, так, щоб людина вже е, почала і розбиратись, почала користуватися продуктом. Ось, е, тому з часом йдемо вперед, люди е, більш масово починають задавати питання, що для здоров'я потрібно, як треба, що організму треба дати можливість створити умови, да, щоб все регенерувалося, да, і ми е, почували себе краще в енергії, були здоровшими. Ось тому ми шукаємо своїх, ми шукаємо тих, хто готовий. Ми, ми, ж, ми звичайно, підігріваємо тих, хто взагалі холодний і е, не в курсі. Да? Тому що в мене от був випадок буквально недавно, коли одна, ну що там, а можна е, не пити продукт, а там вашу ту фігню продавати. Розумієте, я кажу, ти вже мені не підходиш, коли ти розумієш, кажеш, що там та ем, фігня там чи ще щось. Окей? Тому що ну, треба показувати цінність і треба людину ставити на своє місце, що вона просто, щоб вона зрозуміла, що вона ну, взагалі не, не в курсі, про що йде мова. Ось, друзі, Coral Club – це компанія, яка за двадцять п'ять років насправді створила шикарний, шикарний інструмент для людей, щоб покращувати якість свого здоров'я і якість свого життя в різних сферах. Ось, і я вам можу показати покроково, як це відбувалося в мене, як це відбувається у моїх партнерів і як це може статися саме в вашій історії і закрити ваші певні заклики, ваші певні ем, питання, які у вас виникли. Пишіть в приват. Буду радий поговорити.